Вітаю тебе, мій любий друже! Сьогодні до нас завітав гість. Тобі цікаво, хто такий? Тож відгадай загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. А звуть їжачка Колько. Він шукає собі нових друзів і прийшов до нас по допомогу. Давай допоможемо їжачку і зробимо для нього ось таких чудових колючих їжачків. Отже, для роботи нам потрібен кольоровий папір. Ти можеш обрати будь-якого кольору. Ножиці, клей, пензлик, чорний фломастер або маркер та простий олівець. Розгортаємо вертикально папір. Загинаємо знизу приблизно п'ять сантиметрів. Проглажуємо. Розгортаємо аркуш до себе горизонтально. Загинаємо навпіл. Проглажуємо. Тепер повністю все розгортаємо. Розрізаємо знизу по лінії, не дорізаючи до лінії згину. Тепер беремо клей і промазуємо клеєм верхню частину. Відрізану частину приклеїмо до верхньої частини. Олівцем малюємо контур мордочки. Ротик і очі малюємо фломастером. Вирізаємо по контуру мордочку. Розвертаємо основу ось так і збираємо аркуш гармошкою. Згинаємо нижню частину вгору і приклеюємо. Тепер розправляємо їжачкові голочки та приклеюємо носик. Також їжачка можна прикрасити грушками, яблучками чи грибочками. Ось який гарний їжачок у мене вийшов. Сподіваюсь, у тебе теж все чудово вийде. Я чекаю фото твоїх їжачків. А на цьому я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!